Про богатство Украины уже неоднократно записывал ролики, есть в ленте. А вот и еще одно доказательство. Смотрите.
Вартість корисних копалин у регіонах України: Волинська на сорок шість мільярдів доларів, Рівненська сорок три мільярди, Львівська п'ятсот двадцять один мільярд, Закарпатська шістдесят три, Івано-Франківська дев'яносто дев'ять мільярдів доларів, Чернівецька десять мільярдів, Тернопільська чотирнадцять, Хмельницька тридцять один, Житомирська п'ятсот п'ятдесят п'ять мільярдів, Вінницька двадцять чотири, Київська область двадцять один мільярд, Чернігівська двадцять п'ять мільярдів, Сумська шістдесят два мільярди, Черкаська сто шістдесят вісім мільярдів, Кіровоградська двісті сімдесят, Одеська десять мільярдів, Миколаївська тридцять вісім, Херсонська десять, Крим двісті шість мільярдів, Чорне море двадцять три мільярди, Полтавська сімсот дев'яносто мільярдів, Харківська шістсот вісімдесят п'ять мільярдів, Дніпропетровська три з половиною трильйона доларів, Запорізька шістсот п'ять мільярдів, Донецька три і вісім трильйона доларів, Луганська три і два трильйона доларів.
А если хочешь узнать, какие богатства сокрыты в тебе, приходи на разбор, пиши в личные, либо же по ссылке в Телеграм есть мои контакты.